Нерекламний огляд контролера для стрімінгу AVerMedia AX310. Що це, два сценарії використання, недоліки, переваги та трохи питань в кінці. Дисклеймер: цей огляд не рекламний, проте зроблений за підтримку офіційного дистриб'ютора AVerMedia в Україні компанії ERC, спеціально для публікації на каналі telemart.ua. Почнемо з наступного. Цей пристрій не є незамінним помічником для всіх, хто займається стрімінгом, однак сильно спрощує життя стрімеру та і просто гравцю, або просто продвинутому юзеру комп'ютера. По-перше, одне з його призначень – замінити традиційну звукову карту, яка рано чи пізно у стрімера або у людини, яка хоче отримати якісний звук з мікрофона, з'являється, коли мова йде про XLR. По-друге, він стає додатковим фізичним інтерфейсом контролю стріму, що дозволяє керувати стрімом, не задіюючи мишку та клавіатуру, тобто не відриваючи свою увагу від супермами, наприклад. У цьому відео я не буду намагатись продати сам AX310 або мікрофон Mic 330 LIVE STREAMER, який разом з ним бандлять. Навпаки, я поділюсь своїм досвідом експлуатації. Спойлер, у мене у власності аж два таких пристрої на двох різних місцях, і я користуюсь ними вже близько півроку. А ще одна у мого друга. І я, і він купили їх за власний кошт. План огляду. Простими словами пояснюю, що ж це таке. Розбираємо звукову частину пристрою, покажу схему комутації з одним комп'ютером, покажу схему комутації з двома комп'ютерами. Буде пауза, можна буде роздивитися все. Розберемо трохи контролингову функцію пристрою та поговоримо, які альтернативи до нього є. Та наостанок розповім про мінуси, плюси і питання. Тож, what the hell is this? Як тільки цей пристрій в оглядах не називають: звукова карта, звуковий інтерфейс, звуковий мікшер, панель, контролер, пульт, відеомагнітофон навіть. Ну, це, мабуть, у когось просто багуліна якась з перекладом. Насправді він поєднує в собі три девайси. Перший – це звукова карта, або ще його називають звуковий інтерфейс в традиційному його вигляді. Другий – це мікшер. І третій – це макропад або контролер клавіатура для управління. Перший і другий девайс можна в головні поєднати в один, оскільки існують мікшери з вбудованим USB-інтерфейсом, що дозволяють виводити звук, наприклад, мастер, в ПК. Однак для загального розвитку додам, мікшерні пульти бувають і без USB, тобто повністю аналогові. Тож зупиняємось на такому. AVerMedia AX310 – це цифровий мікшер та контроль-панель або контроль-клавіатура. Розбираємо мікшерну частину. Маємо 6 каналів входу та 3 канали виходу. Входи відповідають регуляторам на передній панелі: Mic, Line-In, консоль, система, Game та чат.
Але насправді по призначенню точно використовувати ти будеш майк, а от все інше залежить вже від твоєї конфігурації та від того заліза, що ти маєш. Фізична комутація вхідного сигнал-сигнал відповідно така. Майк – це XLR або джек від твого мікрофону, Line-in – міні-джек від чого хочеш, хоч від MP3 плеєра. Консоль – це оптичний роз'єм з комп'ютера, консолі і так далі. Система Game та чат з USB. Виходи. Audience Mix – своєрідний мастер того, що у вас вийшло намікшувати. Creator Mix – це додатково те, що піде у вас в вуха. Вмикається за потреби, однак у вимкненому стані не зникає як аудіоджерело Windows, а просто дублює Audience Mix. Chat Mic – це лише мікрофон з або без ефектів, це перемикається. Фізична комутація вихідного сигналу відповідно. Всі три Audience Mix, Creator Mix, Chat Mic доступні через USB, та один з них на вибір доступний через Line Out, через стандартний 3.5 джек. Про входи і виходи проговорили, тепер трохи про те, що між ними в плані звуку. Є обробка, це три потрібні гейт, компресор та еквалайзер, та два непотрібні ехо та реверб, та 48 вольт на мікрофон. Додатково ще про звук скажу, що є моніторинг, який вмикається або вимикається в незалежності від того, яка в тебе конфігурація навушників, ти зможеш чути свій голос з мікрофона і в результаті не будеш кричати та будеш розуміти, як тебе чують люди на стрімі або твої друзі в Діскорді. Тепер, так як це звуковий пристрій, саме звуковий пристрій, не дивлячись на те, що AverMedia випускає карти відеозахоплення, тут про відеозахоплення мова не йде. Я показую комутацію на одному та на двох комп'ютерах. Дивимось перший. Цей сетап з одним комп'ютером є трохи оверкільним. Але що він допомагає? На цьому комп'ютері лише грають, і у людини, яка грає, є можливість контролювати всі сигнали, гру, Discord, систему, в яку вона випускає музику, та мікрофон фізичними регуляторами. Тобто немає необхідності лізти в мікшер, вбудований в Windows, та щось регулювати. Особливо, якщо в тебе запара якась в PUBG, і тобі в певний момент потрібно вимкнути твоїх друзів та ввімкнути голосніше гру. Це все робиться просто пальцями. Додатково індикація навколо кожної крутілки допомагає зрозуміти, на якому левелі ти вже є. А на одному з екранів можна додати також індикацію того, наскільки сильний сигнал в децибелах. Зараз буде 5 секунд, став на паузу та можеш роздивитися, як виглядає тут комутація. Все дуже просто. Тепер показую другий сетап. З цього сетапа і грають, і стрімлять, причому і дивляться Супермаму, і стрімлять певні ігри. Навіщо потрібно два комп'ютера? Не буду дуже сильно заглиблюватися, але для того, щоб комп'ютер, на якому грають, міг на 100% розкрити свій потенціал, а не займався також задачами, пов'язаними з OBS.
Вже традиційно в тебе 5 секунд, щоб роздивитися інфографіку комутації та, якщо потрібно, задати в коментах будь-які питання, а ми на них відповімо. При цьому зверну увагу, що основний ігровий комп'ютер навіть не знає про існування цієї карти, до нього заходить лише фізичний сигнал, який виходить з line-out а, і там мікрофон, який відповідає chat mic каналу. Він використовується для чату всередині гри, тобто в КС або в інших іграх. Стрімінговий комп'ютер, на якому стоїть OBS, який займається безпосередньо бродкастингом, а на ньому і стоїть додаток, який менеджить цю панель, тобто девайси знають один про одного та управляється все з стрімінгового комп'ютера. Про цифрову комутацію поговорили, тепер переходимо до тої частини, яка відноситься до клавіатури або макропада. Чому тут не так вже й важливо, до якого комп'ютера фізично все це приєднано? Тому що ось весь цей перелік інтеграцій, які ти отримаєш, більшість з них працюють через веб-сервер, тобто звертається, наприклад, до OBS цей девайс через твою локальну мережу. Тобто не дуже важливо, до якого фізичного девайсу вона під'єднана. Я не буду тобі обіцяти золоті гори, або як там в відосах рокової або двохрокової давності кажуть, о, та AVerMedia тільки почала, тобто кількість буде рости і рости інтеграції. Я тобі показую, які інтеграції є на зараз, і зверну твою увагу, що на момент, коли я записую це відео, а це початок літа 2023 року, було оновлення, яке принесло певні додаткові фічі. Але тобі потрібно розуміти, те, що ти бачиш на екрані, це те, що ти купуєш. Я не обіцятиму, що щось додасться. Тобі потрібно розуміти, що головні макроси, які ти будеш використовувати і які є, це OBS, Twitch, YouTube. Я не думаю, що ти вітюбер і воно тобі потрібно, але все, що ти бачиш, дійсно працює. За півроку експлуатації в мене на двох девайсах жодного разу не було цього багу, який описували на Reddit, що девайс намертво зависає, екран перестає відповідати і так далі. Всі макроси, що ти бачиш, вони працюючі. Так, в майбутньому, можливо, щось додасться. Тут також поговоримо про конкурентів. Найголовнішим конкурентом є девайси компанії Elgato, це Stream Deck, вони є в трьох розмірах на зараз, якщо я не помиляюся. Потрібно розуміти, що там ширший набор різних програм. Чому? Тому що цей девайс довше на ринку, там є дуже велике ком'юніті і взагалі кількість Stream Deckів, які були продані, вона в рази вища. Але тут AVerMedia намагалися зробити щось ніби золотої середини, тобто сумістити один девайс звуковий з макропадом та не займати два місця на столі. І тут ти вже сам визначаєшся, чи досить тобі цих інтерфейсних функцій, чи ні. Тепер come on за недоліками. Буду перечисляти і коротко їх коментувати. Тут я виписав їх аж 5.
За замовчуванням вихід навушників та line-out стоять на 85%. А потрібно розуміти, що якщо поставити їх на 100, з'являється певний шум. А просто звертаю твою увагу на це, 85% в децибелах тобі буде досить для виводу звуку, але май на увазі, така штука є. Другий пункт. Карта з працюючим екраном на i5 п'ятого покоління від'їдає в піку до 20% ресурсів процесора. Зверну твою увагу, що я так розумію, що картинку, яку ти бачиш на сенсорному екрані, вона рендериться на комп'ютері. Тож, якщо в тебе дуже обмежені ресурси, ти рахуєш кожен FPS в грі і весь стрім в тебе йде через одну машину, для тебе це може стати перешкодою. З іншого боку, якщо в тебе потужний i5 свіжого покоління або i7, то перейматися не варто. А третє зауваження більше для перфекціоністів. Можливо, тебе це навіть не буде стосуватися. Так от, екран програми Creator Central має фіксовану ширину та не ресайзиться. Це не критично, можливо, для когось, але якщо ти бачив, як використовую цей девайс я, в мене є правий монітор, він стрімінговий, він під'єднаний до стрімінгового комп'ютера. Там через Fancy Zone Windows я менеджу три програми: це OBS, чат і ще щось. Так от, проблема в тому, що коли в тебе не ресайзиться вікно, ти не можеш це підстроїти все красиво. Я думаю, що цей недолік змінять, але я давно не зустрічав проги, які не вміють ресайзитись. Четвертий недолік, який я побачив, крок регуляторів 5%. А це підігнано під індикатори. У кожного індикатора навколо є маленькі дисплейчики, які показують, наскільки сильно крутілка викручена, бо вона не має лімітерів, тобто вона крутиться на 360. І два кроки – це одна лампочка. Чому це, можливо, може бути для тебе проблемою? Тому що, на відміну від фейдерів, знаєш, як круті діджеї рухають їх туди-сюди, тут може чутись оце перемикання звуку. Якщо ти, наприклад, хочеш круто на стрімі мікшувати звук, то твої слухачі можуть почути, що ти робиш голосніше чи тихіше. Стелсом це провернути не вдасться. А п'ята проблема, яку я виписав, або зауваження, це девайс не працює автономно. Це не мобільний пристрій, потрібно прийняти на віру, що це девайс, який ти ставиш на комп'ютер, який ти під'єднуєш до ноутбука чи до десктопа, і він там і залишається. Тож про ті недоліки, які я для себе відмітив, я сказав, інших недоліків я не побачив, тому що я розумів, який я девайс купляю, я розумів, що я від нього вимагаю. Чи є ці недоліки для тебе критичними, я не знаю, тут вирішуй сам. Про переваги ми поговорили вже під час того, як я описував різні фічі цього пристрою, тобто її плюси, її смачні булочки ти вже знаєш. Давай перейдемо до питань. Одне з питань, яке мені задавали, як до цього добра під'єднати USB-мікрофон.
Тут потрібно зробити ремарку. Тебе в Ютубі тисячу разів попереджували, що якщо ти придбаєш USB-мікрофон, то ти станеш заручником ситуації. У мене в самого кар'єра моєї озвучки починалась з такого мікрофону, як Samson Meteor, який мав вихід для наушників для моніторингу та USB-під'єднання до комп'ютера. В такому випадку цей USB-мікрофон є двома девайсами. Він є вбудованою аудіокартою всередині корпусу та капсулем, тобто мікрофоном. А в окремих випадках деякі USB-мікрофони дозволяють виводити з себе аудіосигнал, наприклад, в моніторинг ти можеш його підключити через 3.5 до цієї карти і регулювати таким чином сигнал, або деякі там на розетці я бачив коментар про те, що кажуть, що ти можеш вімкнути моніторинг в Вінді, тобто прослуховування з цього пристрою, і потім цей звук завести в девайс. Я б не радив тобі цього робити, тому що моніторинг, оця штука прослуховувати в Вінді має певний лаг, це відчутний лаг, і тобі потрібно буде займатися синхронізацією з OBS, тобто з відео. Тож, якщо в тебе USB-мікрофон, ось тобі два сценарії. По-перше, я б тобі рекомендував не морочитись, під'єднувати USB-мікрофон до комп'ютера. Так, ти не зможеш користуватися крутілкою мікрофона, але насправді в тебе буде все ок. OBS дозволяє заводити декілька каналів звуку. Все буде нормально, не морочся, не переймайся за те, що ти крутиш в одному блоці. Ти використовуєш мікшерінг всіх інших каналів, гри, музики і так далі, та використовуєш контролінг, а мікрофон залишаєш в спокої. Другий сценарій розвитку подій: ти продаєш свій USB-мікрофон, або якщо ти його ще не придбав, то і не купуєш, і купуєш варіант мікрофону, якщо це брати близнюки з XLR-під'єднанням, просто XLR-мікрофон. Тут ти значно виграєш, тому що, наприклад, Audio-Technica 2020 дуже відомий, дуже популярний мікрофон, як Shure, а ти можеш придбати його XLR-версію дешевше майже вдвічі. Точно так, в тебе є великий перелік мікрофонів за тисячу, півтори, дві, навіть новими, які будуть віддавати тобі звук набагато краще, ніж USB побратими, і таким чином в майбутньому ти навіть зекономиш. Ще одним питанням, яке мені задавали друзі, чи потрібно мені щось докупляти, крім XLR мікрофона та цього девайсу для того, щоб отримувати нормальний звук. Я часто чую про бустери, підсилювачі сигналу чи ще щось. Ні, тобі нічого не потрібно. Ця карта видає 48 вольт, тобто фантомне живлення, тобто мікрофон твій буде працювати конденсаторний, і нічого іншого тобі не потрібно. Крім того, карта має 60 або 65 дБ підсилення, тобто навіть тихі мікрофони, яким потрібно багато підсилення, зможуть розкритися в повною мірою, як і навушники. Тож я намагався поділитися своїм досвідом експлуатації, намагався не рекламувати нічого, як і обіцяв, і ти сам приймаєш рішення, потрібний тобі цей девайс чи ні. Я можу тобі просто сказати, що за півроку експлуатації я задоволений.